Сьогодні ми розпочали наш візит в Данію з дуже важливої зустрічі, важливого підписання. Документ у це co-production між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це буде кілька компаній. Зосереджуються передусім, ну, по-перше, тільки на дронах різного типу, але те, що найголовніше, це цей рік і наступний, цей рік сотні тисяч, так, і наступний рік буде збільшення. Подивимось, як це працює. Головний компонент це дрони-перехоплювачі, там, які показали себе вже в Україні. Ми вже тестували кількох компаній ці дрони, а зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.